Вечір добрий. В ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску ви побачите. Особливості цьогорічного фінансового забезпечення сільського господарства обговорили на всеукраїнській селекторній нараді. Після збільшення тарифів на газ сплата населення за послуги Полтава Обленерго зменшилася із 90 до 78%. Неважко передбачити, що буде після чергового підвищення. Обласний конкурсний комітет визначив пасажирських перевізників лише на 40 із 59 заявлених маршрутах Полтавщини.
Новини Кременчука.
Глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет нагородив полтавських волонтерів спеціальною церковною відзнакою за жертовність та любов до України. Серед 39 нагороджених представників Полтавського батальйону небайдужих, що діє при Свято-Успенському кафедральному соборі, і заслужена журналістка України, редактор обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» Наталія Святцева. Вона і зафільмувала зустріч із патріархом та церемонію нагородження. Докладніше про подію далі у сюжеті.
Полтавський батальйон небайдужих входить у четвірку наймасовіших волонтерських рухів України. А ще це найбільша волонтерська організація, заснована на християнських духовних принципах.
Це нас укріпляє і все ж дарує величезні сподівання, що незабаром буде перемога, тому що з нами правда і з нами Бог.
Усі ці небайдужі полтавці ось уже майже рік постійно допомагають українським бійцям, які захищають батьківщину на сході. Волонтери Полтавського батальйону небайдужих особисто відвозять на передову речі та продукти, зібрані земляками. Не один раз були у найгарячіших точках фронту – біля Донецького аеропорту, у Пісках, у Дебальцевому. За такий патріотизм та постійну допомогу воякам патріарх Філарет нагородив полтавських волонтерів церковними медалями за жертовність і любов до України.
Полтавчани в ваших особах виявляють любов до ближніх, любов до свого народу і до своєї батьківщини.
Церковними нагородами патріарх Філарет відзначив серед волонтерів підприємців, громадських активістів, домогосподарок. Вручив нагороди і військовим та матерям загиблих.
Коли ти отримаєш медаль і на ній написано «З нами Бог, з нами Україна», і у посвідченні у тебе значиться, що ти отримав нагороду за жертовність і за служіння українському народові, то це тебе зобов'язує до того, щоб ти вкотре усвідомлював і не засинав, щоб своє сумління не засинало в тому, що ти робиш, кому ти служиш, де ти живеш, заради чого ти живеш і хто тобі дарував це життя.
Ми отримували цю нагороду не для себе, а для всіх полтавців, тому що наша волонтерська команда складається з усіх мешканців міста та області, які небайдужі та допомагають через нас воїнам на сході. Дуже вам за це всім вдячні.
Тому волонтери Полтавського батальйону небайдужих закликають не лише допомагати речами та харчами бійцям на сході, а й підтримувати нашу країну та її патріотів молитвами.
Слова патріарха – це слова глибокої мудрості, слова досвіду духовного життя, боротьби з гріхом. Це слова святителя, який вболіває за свій народ, який є сином свого народу і слугою Божим, який готовий терпіти ганьбу, скорботи заради блага свого народу і спасіння всіх людей. І заради того, щоб всі ми прийшли до Бога і були в Царстві Небесному єдиною родиною.
Ми вже розповідали про те, як минулої суботи у Полтаві зустрічали перших демобілізованих з зони бойових дій земляків. Та про всіх у короткому сюжеті не розкажеш. Тож сьогодні ближче знайомство з тими, з ким вдалося поспілкуватися нашим кореспондентам Володимиру Добріцову та Юлії Логвиненко.
Михайло із Кобеляк у мирному житті перукар. Навіть на війні кваліфікації не втрачав і практикувався на побратимах.
Все, інструмент з собою даже, все. Були під місцем Щастя, місто Щастя, в Луганській області. Нормально. Дома лучше, ну нічого.
Побачили вони за цей рік чимало. Захищати Україну від ворога довелося у різних місцях.
І там, і там, скрізь.
Додому з Іваном до Пирятина їде і кіт Михась. Він ще восени прибився до першої роти охорони стратегічного об'єкту Харківщини і теж був на варті, щодня приносив по миші.
Так як він частина нашого первого взводу, так він і катається далі з нами. Тепер поїде за мною.
Як і більшість бійців, старшого солдата Олега зустрічає чи не уся рідня. Вони пишаються своїм захисником, до того ж тепер із грамотою.
Дружина, син, бивша дружина, племянниця і сестра, і ще десь синок один бігає.
Мілена Денисенко розповіла нам, що тато, не вагаючись, рік тому полишив роботу зварювальника і пішов на війну. Служив під Луганськом. Ось вона вже вітає свого татка. За емоціями для журналістів вони не знаходять слів. Ми їх розуміємо. Чоловіки тепер звикатимуть до мирного життя, а поки згадують про найважче за рік на фронті.
Розлучення з родними.
Як вам сказати, ця вся Трохи з однієї житті піти в оцю. Це трохи все по-другому.
Хлопці, ви такі суворі стоїте.
Найважче те, що ніхто нас не підтримує. Держава, волонтери – це не держава. Держава не підтримує солдатів, чесно.
Про наближення миру бійці говорити не поспішають.
Я думаю, що ні, треба не здаватись. Я вважаю, що я свій долг виконав.
Серед демобілізованих є і працівник обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» 27-річний Олександр Тронь. Гордимося і чекаємо його на роботі. А всім бійцям бажаємо швидко звикнути до нового мирного життя.
Державне відшкодування по кредитах для агровиробників чи для самої держави? Особливості цьогорічного фінансового забезпечення сільського господарства обговорили на республіканській селекторній нараді у Мінагрополітики. Урядовці оптимістично відзвітували, вибили такі 3 тисячі мільйонів гривень із держбюджету на фінансування програми здешевлення кредитів і 250 на програми тваринництва. Краще, ніж нічого, прийнялися оптимізмом перед нарадою агровиробники. Та вже в процесі обговорення з'ясувалося, проблема не лише у дефіциті коштів на програму, розповідає далі Ігор Середа.
Навколо грошей з держбюджету на відшкодування відсотків по кредитам для агросектору пересуди та плітки гуляють з початку року. У січні суму зменшили з 1,5 мільярда у п'ятеро – до 300 мільйонів.
Ті кошти, які виділяються 300 мільйонів гривень, це навіть не десята частина того, що потребує бізнес, весь аграрний, для того, щоб відшкодувати ті процентні ставки, які на сьогодні є в Україні. За нашими підрахунками, потреба в коштах складала до 5 мільярдів гривень.
І от гроші хоч невеликі, та начебто і виділили. Пріоритет на таке кредитування матимуть малі та середні агропідприємства, наголошують і у міністерстві. Але відшкодовуватимуть по кредиту лише частину відсотків.
Якщо, умовно, бізнес взяв кредит з процентною ставкою 20, припустимо, 26% річних, то він має право на відшкодування у 10%, тобто 26 мінус 16. В будь-якому випадку не відшкодовується 16%.
Інший нюанс – державні гроші вкладатимуть лише у кредитні пропозиції, відсоткові ставки яких не перевищують 30%. А звідси виходить, що до комерційних банків за кредитами аграріям зась.
Відсоткову ставку менше 30% пропонують тільки два банки. На даний момент це Укрексімбанк, Державний банк і Ощадбанк. Інші банки, приватні банки, пропонують в більшості своєї вищу відсоткову ставку. Вони не попадуть під цю програму.
З іншого боку, в Україні не змінили податкових пільг для агросектору, повні оптимізму у міністерстві. Мова про повернення виробникам ПДВ, який з нового року повинен зберігатися на спецрахунках підприємств у банках. Але тут зіпсували картину зміни до податкового кодексу, що змусили сільгоспвиробників відкривати рахунки не в банках, а в органах держказначейства.
Є такі опасіння, що ці гроші, які можуть оказатися на рахунках державного казначейства, враховуючи Історію роботи і проходження коштів через рахунки казначейства можуть залишитися.
Використання коштів підприємців це просто затормозить. Це просто затормозить і це призведе до зменшення ефективності розпорядження своїми, скажімо так, власними коштами. Просто-напросто і все.
Під час обговорення Сергій Фролов та заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Товстий звернулися до міністерства з проханням переглянути механізм нарахування ПДВ. Нагадали, через казначейство минулими роками накопичилися чималі заборгованості перед агровиробниками.
Зобов'язання держави по інших платежах, як сьогодні було сказано, обернулись для нас 16 мільйонів кредиторської заборгованості. В минулому році 8 мільйонів прийшли, полежали на казначейських рахунках і вернулись назад в бюджет.
Та пропозиція полтавських сільгоспвиробників залишилася без коментарів першого заступника міністра агрополітики Ярослава Краснопольського, який головував на нараді.
Полтавці почали значно менше сплачувати за опалення та гарячу воду. За попередніми підрахунками комунального підприємства «Полтава Теплоенерго», після останнього підвищення тарифів рівень розрахунків зменшився майже на 30% – із 98 до 70, і з кожним місяцем боржників більшає. Про підсумки опалювального сезону розповів на прес-конференції генеральний директор «Полтава Теплоенерго» Володимир Чернявський.
Із 1 квітня уряд в черговий раз піднімає ціни на газ для населення. Цього разу більше ніж удвічі. Це миттєво потягне за собою зростання тарифів на тепло та гарячу воду.
Для розуміння, той тариф, по якому сьогодні споживачі розраховуються, розрахований з ціни газу 1309 гривень. 1309 гривень. З ціною газу 1309 гривень вартість опалення квадратного метру житлової площі в Полтаві складає 8 гривень 83 копійки протягом опалювального сезону.
Скільки доведеться споживачам платити після підвищення ціни на газ, не знають навіть у Полтава Теплоенерго.
Після того, як з 1 квітня газ підвищився до позначки 2994 гривні, вартість опалення, ну ми ж всі разом з вами читаємо засоби масової інформації загальнодержавні, підвищується там більше ніж на 70%. І поки що ми не отримали постанови Національної комісії, тому що вона встановлює тарифи, ми їх застосовуємо. Але за нашими очікуваннями вартість опалення квадратного метру перевищить 15 гривень. Це колосальна цифра, це надзвичайно дорого. Ми розуміємо це і емоційно, і розуміємо це і фінансово.
Саме тому Володимир Чернявський закликає економити споживання енергоносіїв. Та проблема в тому, що не більше 5% багатоквартирних житлових будинків у Полтаві облаштовані лічильниками тепла.
Переважна кількість будинків, умовно 95%, вони мають вертикальну однотрубну систему опалення. І в таких будинках Відсутня технічна можливість. Без серйозної реконструкції системи опалення відсутня технічна можливість встановлення лічильників поквартирних. Поквартирні лічильники можуть встановлюватись і встановлюються, особливо останнім часом дуже активно в тих будинках, де існує окремий тепловий ввод в кожну квартиру, так звана горизонтальна розводка. От в цих будинках, які були побудовані після 2005 року.
У Полтаві ж більше тисячі багатоквартирних житлових будинків. Для підприємства сумою кілька десятків мільйонів гривень для їх облаштування приладами обліку непідйомна, говорить Володимир Чернявський. Тож закликає самих мешканців об'єднуватися і самим купувати загальні лічильники, а витрати на їх встановлення візьме на себе Полтава Теплоенерго.
Поки що перший етап, як ми його собі бачимо, це будинки дев'ятиповерхові і вище, із кількістю під'їздів не менше двох, для того, щоб все-таки це було якесь таке розумне фінансове навантаження. Внесок кожної з квартири там менше 300 гривень.
Вартість одного лічильника разом із установкою коштує від 35 до 40 тисяч гривень. Цього року власним коштом підприємство планує обладнати загальними лічильниками багатоквартирні будинки мікрорайону Левада.
У облдержадміністрації відбулося засідання конкурсного комітету з визначення пасажирських перевізників на 59 міжміських і приміських маршрутах. Про умови конкурсу, претендентів-перевізників та особливості маршрутів далі у сюжеті.
У лютому обласна державна адміністрація оголосила конкурс із перевезення пасажирів на міжміських та приміських маршрутах, переважно на тих, де закінчилися попередні угоди. Крім того,
За рекомендаціями і зверненням відповідних голів територіальних громад було враховано їхні пропозиції, слушні зауваження і ті маршрути, які, скажімо, є нерентабельні, але все-таки робота на них вимагається для того, щоб населення мало можливість пересуватися, були поєднані з рентабельними. Поряд із тим, ми також на пропозицію голів і на їхні, знову ж таки, зауваження виставляємо ті маршрути, ну, які є в певній мірі дійсними, але за тими чи іншими причинами перевізники в свій час від них відмовилися.
серед неприбуткових – Більськ, Полтава, Горошини Кременчук, Пирятин Чорнухи та ще кілька маршрутів. Претенденти-перевізники до конкурсного комітету подавали два закритих конверти. Один із усіма документами про перевізника розпечатували після терміну подачі. Другий же із заявою, на який маршрут претендує перевізник, розкривають у день засідання конкурсного комітету.
Об'єкт конкурсу номер 48, Світловський Григорій Павлович, маршрут Лубни-Воронинці, графік номер 1.
Однією з умов допущення до конкурсу було проходження технічної перевірки транспорту у Державтоінспекції. До засідання конкурсного комітету її пройшли усі заявлені транспортні засоби, де виявили незначні недоліки, встигли усунути.
Там по кожному, знову ж таки, маршруту окремо. Від двох одиниць транспорту, скажімо, і більше. Як правило, подається основний транспортний засіб, Категорія якого визначається умовами конкурсу, і в першу чергу тут враховується його класність, пасажиромісткість, і відповідно резервний транспортний засіб подається, який в разі, знову ж таки, несправності першого може використовуватися для перевезення пасажирів.
Серед іншого, члени конкурсного комітету врахували наявність у перевізників матеріально-технічної бази та досвід роботи попередніх років.
І враховується наявність знову аварій, в яких могли пострадати пасажири. І в нас, знову ж таки, у 2014 році була досить прикрий випадок, коли одним із перевізників все-таки в результаті аварії, ну, загинуло двоє людей. Тому конкурсний комітет об'єктивно підходить до аналізу роботи кожного перевізника.
За результатами засідання конкурсного комітету було визначено перевізників на 40 маршрутах. На 19 взагалі не було претендентів. Тож обласна державна адміністрація шукатиме перевізників і виставлятиме ці маршрути на конкурс повторно.
На телебаченні Лтава відбулася презентація документального фільму «Батько Гоголя». Прем'єра проходила у рамках Всеукраїнської науково-практичної конференції «12 гоголівські читання». Як стверджують творці стрічки, Василь Гоголь-Яновський, батько видатного письменника Миколи Васильовича Гоголя, теж мав неабиякий літературний талант і понад усе цінував мистецтво. Докладніше про презентацію Світлана Маркіна.
Що нам відомо про Василя Гоголя-Яновського? Майже нічого, за винятком короткої біографічної довідки з Вікіпедії або лекції екскурсовода. Чи знаємо, що саме в батьківській домівці, яка в середині 19 століття була осередком культурного життя Полтавщини, плекався талант Миколи Гоголя?
Ми хотіли показати, що у нас є і було передове українство, починаючи із XVIII століття, які утверджували українські ідеї, які розбудовували український простір. І в такому українському контексті формувався геній Миколи Васильовича Гоголя.
Гоголь-старший і сам був непересічним письменником, писав українською. Це були п'єси переважно комедії та водевілі, що з успіхом ставили у місцевому театрі відомого мецената Дмитра Трощинського. Втім, відомо про батька Гоголя небагато.
Відомостей про Василя Опанасовича було дуже-дуже мало. І все це доводилося збирати буквально по краплині, по різних архівних матеріалах, по різних спогадах письменників, сучасників Василя Опанасовича, сучасників самого Миколи Васильовича Гоголя. Тобто це була дуже велика копітка робота.
Автори фільму, доктор філологічних наук, професор Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Ольга Ніколенко та редактор телебачення Оксана Гордійко підняли величезний пласт невідомого назовні.
Робота над цим фільмом була надзвичайно напруженою, цікавою і короткою в часі. Ми його зробили буквально за 1,5 місяці. І суто щодо режисерської роботи, Надзвичайно мало було фактажу, тому що ця історія і життя батька Гоголя віддалені від нас у часі, тому ми використовували максимально ті місця, пейзажі, які ми могли набрати у нас на Полтавщині.
Стрічка отримала схвальні відгуки глядачів.
Ми багато знаємо про Гоголя, про його навчання, але тут поєдналося дві долі, два життєписи, дві біографії, одна одну доповнює. І знову ж таки важко, хто на чиєму тлі постає, чи батько на тлі сина, чи син на фоні батька. Мабуть, так і треба от такий диптих творчий подати, щоб збагнути феномен і батька, і сина.
Дійсно, цей фільм вражає, вражає професійністю, вражає глибиною знань. І я як вчитель, так, як вчитель-словесник, я вже думаю, як я буду презентувати цей фільм у своїх уроках.
Прем'єрний показ документального фільму «Батько Гоголя» на телеканалі «Лтава» відбудеться 1 квітня о 19:30.
Яйця фарбовані, мальовані, дряпані, вирізані на будь-який смак. Звісно, не кулінарний, а художній. В обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді провели обласне свято писанки. У програмі не тільки майстер-класи з виготовлення великодніх писанок і листівок, а й виставка робіт майстрів Полтавщини і розважальна ігрова програма. Детальніше розповість Дмитро Купченя.
Писанкарство відроджується і розвивається. На це свято завітали майстри з усіх куточків Полтавщини. Від різноманіття технік, кольорів, візерунків ряботить в очах. Деякі писанкарі працюють у геть екзотичних техніках.
Це техніка гравіровка по яєчній шкарлупі. Це зараз получився совмісний рисунок з представителями Комсомольська. Складності в матеріалі, він дуже хрупкий.
Протягом усього дійства працює містечко майстрів, де можна взяти участь у майстер-класах із писанкарства та нетрадиційного оздоблення яєць декоративним розписом із паперопластики, японського темарі чи в'язання гачком. Усі вироби, виготовлені під час майстер-класів дітьми і дорослими, передадуть Полтавському батальйону небайдужих, аби згодом, ближче до Великодня, відправити у зону АТО. На свято завітали владика Федір та інші духівники. Як ніяк, а писанкарство не просто дитяча забавка чи вид мистецтва, а й духовне дійство.
Взагалі яйце – це символ Воскресіння, тому що яйце не живе, а з нього виходить життя. Так як Христос переміг смерть і гріб став джерелом життя для всіх людей, хто вірить в Ісуса Христа.
Також на святі презентували регіональну писанку, яку потім виставлятимуть у Києві з 9 по 19 квітня. Півтораметровий еліпсоїд зі скловолокна надав оргкомітет Всеукраїнського фестивалю писанок 2015, що його кожен рік влаштовує організація «Столичні ініціативи».
Орнамент писанки виконаний за малюнком переможниці конкурсу на кращий ескіз Ірини Чабан, керівниці гуртка образотворчого мистецтва Опішнянського будинку дитячої та юнацької творчості. Розписувати довірили присутнім майстрам. Всю цю красу не тільки виготовляли на майстер-класах. Готові писанки майстри виставляли на продаж. Вилучені кошти спрямують на потреби наших бійців у зоні АТО. Аби непосидюча малеча не нудьгувала, організатори свята влаштували ігри і конкурси.
Далі прогноз погоди, інформація на правах реклами і новини Кременчука. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі близько 5 градусів тепла, вдень від 6 до 11 градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі від 2 до 4 градусів вище нуля, вдень від 7 до 9 градусів тепла.